Братовбивчі війни князів тривали понад сто років, але ж не їм судилося стати найбільшою бідою Русі. У степах з'явився незнаний ворог – монголи. У тисяча двісті двадцять третьому році над річкою Калкою було розгромлено об'єднані сили руських князів. Ворог несподівано з'являвся і так само несподівано зникав. Із цього не було зроблено належних висновків. Через чотирнадцять років монголи повернулися. На чолі їх був онук Чингісхана хан Батий. Настав кінець світу. Монголи зруйнували Русь. Князі гинули чи тікали, загарбники рівняли руські міста з землею, а їхнє населення вирізали або гнали в полон у степи. Квітучі міста Русі були стерті на порох і вже ніколи не повернулися до свого давнього блиску. Після героїчної оборони у тисяча двісті сороковому році Київ упав. З багатого міста, де мешкало понад п'ятдесят тисяч людей, залишилося заледве двісті халуп. На пожарищах гнили трупи, яких не було кому поховати. Монголи рушили далі на Польщу, Угорщину й Австрію, де громили війська супротивників, все палили, викликали жах. Люди в паніці тікали від демонів підземного світу Тартару. Русь опинилася під владою татаро-монголів, Золотої Орди. Ті руські князі, що врятувалися, мусили у столиці хана отримувати ярлик, право на владу. Ті, хто не корився, гинув.